У цьому відео покажу, як приготувати халу або плетенку. Це дуже смачна та ніжна випічка. А ще вона дуже повітряна і не швидко черствіє. По підготовці і приготуванні все робиться швидко. Доводиться лише чекати на час витримки тіста і самих виробів. Але це того вартує. Приготуєш один раз і захочеш обов'язково ще. Покажу два варіанти плетіння з 4 і 6 джгутів. Готую опару. Дріжджі з'єдную з 60 мл теплої води. Перемішую вінчиком. Загальної кількості просіяного борошна додаю 2 столові ложки. Добре перемішую, накриваю і залишаю опару на 15 хвилин. Продовжую. У миску розбиваю 3 великих яйця. Перемішую вінчиком. Даю 8 грам солі і 70 грам цукру. Можна додати 85 грам меду замість цукру. Перемішую. Тепер вливаю 60 мл олії. Додаю кілька ложок борошна, перемішую і тепер даю опару. Поступово частинами додаю залишки борошна і замішую. Загальна кількість борошна 470-490 грам. У мене пішло зараз 470 грам. Можливо, потрібно буде менше або більше, тому відразу додавати все борошно не потрібно. Тісто об'єдналося. Борошном, що залишилося, присипаю поверхню, але не багато, і викладаю тісто. Вимішую його доти, доки воно не перестане липнути. Спочатку воно буде здаватися тугим, а потім м'яким і еластичним. Можна навіть трохи вибити тісто об стіл. Це зробить випічку пухкішою. У рецепті тіста йде аж 3 яйця. Завдяки цьому випічка не буде швидко черствіти. Миску змащую олією. Готове тісто викладаю сюди, накриваю, залишаю тісто на 2 години при кімнатній температурі. Посипаю небагато поверхню борошном. Тепер злегка обминаю тісто і ділю його на дві частини. Одну з цих частин я розділю на 4 рівних шматки. Я для цього використовую вагу. Це буде хала з 4 джгутів. Кожен шматочок округляю і складаю поки що збоку. А інша буде з 6 джгутів, тому ділю на 6 шматочків. Звичайно, можна заплести і звичайну косичку з 3 джгутів, але тоді плетенка не буде такою високою.
Округляю кожен шматочок, складаю їх усіх на дощечку і накриваю плівкою. Залишаю так на 10 хвилин, щоб вони відпочили. Перше я буду робити халу з 4 джгутів. Стіл трошечки присипаю борошном і беру один шматок. Кладу його гладкою стороною донизу та дуже тонко розкачую в прямокутну форму. Тісто практично світиться. Тепер скручую рулетом. Виходить ось такий джгут. Цей джгут потрібно прокрутити ось так, спочатку натискаючи пальцями по центрі, а потім плавно рухатися до країв. Так він витягується в довжину і шов розгладжується. Повторюю так і з іншими джгутами. Вони повинні бути приблизно довжиною 30-35 см. Готові джгути складаю на столі і накриваю плівкою, поки формую інші. Перед тим, як формувати халу, потрібно повторно прокрутити їх, бо вони трошечки стягуються. Тепер їхня довжина виходить уже 40-45 см. Прокачую джгути без борошна просто на столі. Якщо вони погано прокручуються, то трішки зволожую руки і продовжую. Починаю формувати плетенку з 4 джгутів. Складаю всі джгути поряд одне з одним. Вони повинні бути приблизно однієї довжини і товщини. З'єдную спочатку кінчики між собою. Далі третій джгут піднімаю вверх. Правий джгут викладаю вверх вліво і опускаю верхній джгут. Тепер крайній лівий кладу вправо, а інший опускаю між двох джгутів. Знову крайній правий вверх вліво, інший опускаю між джгутів. Крайній лівий вверх вправо, інший опускаю між джгутів. Знову крайній правий вверх вліво, інший опускаю, крайній лівий вверх вправо, інший опускаю між джгутів і так далі. Принцип плетіння дуже простий, потрібно просто його зрозуміти. Готову халу обережно перекладаю на деко, застелене пергаментом, і накриваю плівкою або пакетом. Тепер хала з 6 джгутів. Повторюю все те саме з шматочками тіста, але прокачую кожен джгут до довжини 20 см, а потім в кінці перед формуванням до довжини 30 см. Тепер формування. Скріпляю кінці джгутів між собою. Четвертий джгут піднімаю догори вправо. Крайній правий піднімаю вліво вверх. Роблю місце посередині для іншого джгута і опускаю його вниз. Крайній лівий піднімаю вверх вправо. Посередині між джгутами роблю місце і опускаю інший джгут. Знову правий вверх вліво, посередині опускаю інший.
Лівий вверх вправо, посередині опускаю інший і так далі. Принцип дуже схожий на попередній. Перекладаю обережно халу на деко. Збиваю одне яйце з однією столовою ложкою молока. І цим я змащую поверхню плетенок. Так, я роблю це зараз. Можна зробити і пізніше, перед випіканням. Зверху щедро посипаю кунжутом або маком. Я посиплю одну маком, а іншу кунжутом. Якщо є залишки на пергаменті, то щоб вони не горіли під час випікання, я беру вологий пензлик і збираю їх. Ось така краса виходить. Накриваю знову плівкою, але не тісно, бо плетенки будуть ще рости. Залишаю їх так на 2 години. Подивися, як вони піднялися. Випікаю 30-35 хвилин при температурі 180. Орієнтуйся по власній духовці. Готові плетенки викладаю охолонути на решітку. Плетенки виходять дуже ароматні, дуже легесенькі, як хмаринки, а запах неймовірний. Точно усі сусіди відчувають, що вони печуться. Коринка дуже хрустка. Вони мають такі цікаві волокна при відриванні. Подивися. Подивися на цю смакоту. Вони в міру м'які і достатньо вологі. Через те, що у рецепті йде 3 яйця, випічка залишається м'якою і свіжою кілька днів, я вже це казала. Покажу ще розріз хали. Ми їмо таку халу з маслом, джемом або просто з теплим молоком. Особливо чудово смакує плетенка ледь теплою. Смак нашого дитинства. Тому не зволікай і випробовуй цей рецепт. І обов'язково не забудь поділитися своїми враженнями. Смачного!